Особистий бункер просто у квартирі.
Забули.
Сейчас, нет, сейчас все потом. Потом. Потом.
Якщо у нас тривога, ось сходинки, спускаємось та заходимо в капсулу.
Місяць тому Сергій розробив захисний модуль – дитячу капсулу, яку можна встановити у квартирі. Основа конструкції – сталева рама завтовшки 5 мм. Маленький бункер витримує ударні хвилі та захищає від осколків скла та боєприпасів. Усередині можуть одночасно сховатися до трьох дітей. Вартість такої безпеки стартує від 70 тисяч гривень. Окрім дитячої моделі, розробник пропонує ще два варіанти укриттів для трьох та шести дорослих людей. Вони виготовлені з тих самих матеріалів і забезпечують аналогічний рівень захисту. Ціни стартують від 80 тисяч гривень. У разі пожежі конструкція здатна витримати високу температуру до 40 хвилин. Здебільшого капсулу встановлюють поруч із ліжком, укриття ставлять на підлогу і додатково кріплять до стіни. Втім, інженери-конструктори попереджають, таке укриття не захистить від прямого влучання ракети чи дрону камікадзе.